Як швидко та комфортно позбуватися набряків на своєму обличчі? Ділюся з вами своїм новим секретним ритуалом краси. Для цього потрібні три ефірні олії. Але, увага! Терапевтичної якості. Ефірна олія апельсину для тонусу та свіжості. Ефірна олія гвоздики для покращення мікроциркуляції. І ефірна олія сосни для дренажного ефекту. Все дуже просто. Візьміть кілька крапель кожної олійки, нанесіть їх на кінчики пальців, немає значення, в якій послідовності, і рівномірно розподіліть уздовж свого хребта. Так, саме спина – це зона, яка впливає на все ваше тіло. Чому це працює? Ефірні олії через шкіру стимулюють лімфоток, покращують кровообіг і сприяють виведенню зайвої рідини з тканин. Цей метод не лише ефективний, але й приносить приємне відчуття релаксу. Кілька хвилин і ваше обличчя знову сяє. Спробуйте, переконайтеся і поділіться своїми враженнями.